Розвідка наша доповіла про небезпечну концентрацію на кордоні України, в напрямку Донбасу і особливо Криму. І тоді е, я доповів е, Верховному Віктору Андрійовичу Ющенко про ситуацію, що Генеральний штаб пропонує збільшити кількість військ, які будуть брати участь в маневрах, в навчаннях на Криму. І ми проти того, що там було заплановано проведення навчань, ми збільшили вдвічі кількість і продемонстрували, що за тиждень можна збільшити кількість військ, які там перебувають, значно збільшити. Ну і якщо спочатку ми це виконували тихо, спокійно, то потім зрозуміло, що це треба робити, ну, відкрито. І тому, наприклад, двадцять п'яту бригаду з Дніпропетровщини відправляли разом з журналістами, вантажили на потяг, знімали все, показували, що от одна з кращих, один із кращих підрозділів, двадцять п'ята бригада, йде в Крим. І тоді росіяни просто думали, а що то ви, хохлы, делаете? Вот зачем вы настолько увеличили а, свою численность, там, на, причому так, Керчі, Феодосії, ну і всюди ми там, навіть у нас, у нас в той час була тільки одна гірська, гірська стрілкова рота на Закарпатті, і та зайняла своє місце на Перевальному. Так що ми, ну так як кажуть, показали свою можливість, що Крим ми можемо закрити дуже швидко і якісно. Розправа була, і це альянс двох партій. Виправі партія регіонів просто мріяла про те, їм такий подарунок зробила інша партія. Партію, яку очолювала тоді прем'єр-міністр.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.